Перша група першого курсу біологів щойно повернулася з польового заняття у Канівському заповіднику. Зібрались на порозі лабораторії. Щось розглядають. Заняття проводить доцент Наталія Матушкіна.
Е, Двопарноногі багатоніжки – це окрема група багатоніжок, яких дуже багато ніг. Да, ми можемо їх побачити. Дивіться, як вони рухаються. Е, ці тварини харчуються органічними рештками, доволі складно визначаються. В Канівському природному заповіднику зустрічаються повсюдно, дуже багато на пляжі, де вони залишають такі характерні риси. І характерною особливістю їх те, що вони захищаються за допомогою хімічних речовин, які виділяють крізь пори на своїх сегментах. Ці речовини можна відчути як окремий запах. Понюхаємо.
Угу.
Так, кажіть про свої асоціації.
Ну, мені досі якоюсь смолою пахне, от якимось дерев...
Йод медичний.
деревним.
Да, чимось таким медичним.
А мені до сих пор смолою, я не знаю.
Досі смола.
Да, щось медичне.
Ага. Хто ще не нюхав? Ми нюхаємо двопарну ніж... ногу багатоніжку.
А, в мене така є.
Вдома?
Ой-ой-ой.
А це, до речі, на мене сіла бджола.
Вона?
А ну покажи. О, абсолютно точно. Да. І щоправда, не треба її тримати в вологому середовищі, тому що вона може здохнути, бо е, дихає атмосферним повітрям.
Ми її зараз сфоткаємо.
Гаразд, да, варто, мабуть, її е, відпустити. А якщо бажаєте, я вам ще надішлю фото того, як вони паруються. Вони охоплюють один одного своїми ніжками.
Угу. У нас навіть
Причому дуже цікаво, що, можливо, така велика кількість ніг ще й пов'язана з тим, що потрібний дуже тісний контакт. Тобто е, пари доволі щільно...
Ось так дивіться.
Да, ні, це, це вони лише до... так, приглядаються один до одного. Це період залицяння, але в період парування утворюється дуже міцний зв'язок.
В неї усики як е, рецептори вибудовуються, так?
Да, а дивіться, що вони роблять своїми вуском.
Да, вона спочатку усиками отак от, а потім уже сама йде.
Вона, вона відчуває хімічний слід на моїй руці. Вірніше, скоріше за все, вона шукає, куди їй повзти, да, відчуваючи запахи на моїй руці. До речі, можемо посадити на іншу руку, подивитися, чи зміниться поведінка.
Ще одна красотулька.
Ей.
Заходь, заходь на руку студента.
Щось їй не подобається мій хімічний запах.
Та щось каже, ні.
Вообще не. О-о.
А, наче нормально. А подивіться, як рухаються ніжки. Збоку дуже добре видно, утворюються такі хвилі.
Угу.
І ці хвилі йдуть від заднього кінця до переднього. Причому пересування в членистоногих, якщо дуже багато кінцівок, воно значною мірою автономно, воно не керується головним мозком, а є ганглії в кожному сегменті, які послідовно передають сигнал в наступні ганглії. І таким чином синхронізується рух з цією неймовірною кількості ніг.
Ну да, вона, от вона щас. Е...
А дивіться, да, піднімається, намагається відчути за запахом, куди їй рухатися далі.
О.
Можемо посадити на чоловічу руку, подивитися, чи буде різниця. Може, стать так визначимо. Ні, ні, вона має сама подумати і прийняти рішення.
А, ні, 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 вона сама должна.
На чоловічу пішла краще.
Да.
Може, самочка? А, зараз вона чистить вуски. Якщо ви бачили, вона щойно своїм ротовим апаратом намагалася почистити.
Угу, так про, про, прокусила.
Ну, бо вже все брудне, по, по людських руках поповзала, руки брудні.
Тому що у мене руки пахнуть рибою. У мене, е, я прям вся в рибі. Ну, не вся в рибі, но.
Ага, а дивіться, як, як вусками обмацює. Доволі, доволі цікаві там рецептори на вусках, до речі, в них є. Ну що, відпускаємо, панове?
Угу.
Так, гаразд. Асфальт є. Угу. У нас ще можна на пляжі побачити не сіру таку, а світленьку зі смужкою на спині. Це точно інший вид, тому можете робити свою фотоколекцію з ними.
А то яку Не
Ми з вами знаходили вже понеділок, да? І ми знаємо, до якої родини належить цей вид. А, шовкокрилі була.